У непрості часи дай спорту себе підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень а -а -а -а! від ФАВБЕТ. ОМТІВІЮЕЙ um про головне. В Тюменской области вводится режим чрезвычайной ситуации из-за неблагоприятного прогноза по паводку. Губернатор. Также вслед за Оренбургской затапливается Самарская область. Рашист, потерявший ногу в Украине, спешит на помощь землякам, но вряд ли успеет. Ногу Много -много. Покажись, братан, покажись, братан. Вот он мужик-то, блядь, настоящий. Блядь. Путин держит руку на пульсе по ситуации с паводком в Оренбургской области, но посещать ее в ближайшее время не планирует, заявил Песков. Сегодня Джанталап будет плавать конкретно. Тракторист о сбросе воды из Урала в районе Новотроицка. И вот так вот будем на Джанталап ту сторону, Все Дженталап — будет плавать конкретно. поселок, входящий в состав городского округа города Орска с населением около тысячи человек. Убить 300 россиян в Крокусе или тысячу в Джанталапе для путиноидов – плевое дело. Украинский след в наводнении уже активно ищут. Миссия Украины – убить как можно больше русских. Через две недели местные жители будут рассказывать, как перед прорывом дамбы слышали звуки гимна Украины и видели, как Буданов с дрона сбрасывал гранаты в местах разрушения плотины. Мы вводим войска, они говорят, это плохо. Жители затопленных квартир и домов машут министру МЧС, который с равнодушным лицом проплывает мимо. Я им машу, помашите, помашите. Министр МЧС России. В любой другой нормальной стране такого министра посадили бы на пожизненное. Но у России особый путь. В России ему рукой радостно машут. Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Сань, не сделаешь. У людей у всех тут же. Сань, к сожалению, это твой дом. Политикой, Сань, к сожалению, не интересовались. На выборы не ходили. Поэтому ничего тут не сделаешь. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но ну, у тебя дом просто в воде весь. Вообще, его нету совсем. Вот он. Вот она, ваша улица, Саша. Ну все, они все дома у вас уплыли. Губернатор, самая богатая природными ископаемыми страны мира, пообещал каждому по 20 тысяч рублей компенсаций щедрость, аналогов которой в мире не существует. Жители Орска, которые всю жизнь платят государству налоги, за свои деньги покупают мешки с песком, носят их на плечах и укрепляют дороги. Поселок из торговый. Спасаемся сами. Ни техники, не ни ничего. Позвонили платно, 3000 рублей. Ну, куда? 3000 рублей. Ну, лопаты притащили, мешки. Видите, сами люди не хотят утонуть. Дрывают свои спины, лишь бы дома спасти. Спасение утопающего это дело рук самого утопающего. А спасение россиян дело рук самих россиян. Морорска, Три дня назад написал. Вечером заместителям еще раз проверили дамбу. Дренажные водопропускные колодцы, по которым проходит вода, обустроены в полном соответствии с проектом. Опасений у людей, что их затопить нет, на строительство дамбы был потрачен 1 миллиард рублей. Вместо того, чтобы построить нормальную дамбу, путинское ОПГ тратит миллиарды рублей на войну. А люди, люди Путин считают, как обычно потерпят. Родные мои, понимаю, как вам нелегко. Но сейчас нужно еще потерпеть. В больнице Хорска прекратили оказывать плановую медицинскую помощь. Пациентов будут перенаправлять в другие города. Все школы перевели на дистанционное обучение. Из-за наводнения остановил работу нефтеперерабатывающий завод. Между тем выходит из берегов еще одна река – Елшанка, на которой стоит Орск. С учетом прибывающей воды из реки Урал, ситуация грозит обернуться катастрофой. Мэр призвал всех жителей к немедленной эвакуации. На текущий момент ущерб городской инфраструктуре оценивается более чем в 200 миллионов долларов. По прогнозам экспертов, нормализация ситуации в Оренбургской области ожидается не ранее 25 апреля. Всего на текущий момент в России от паводка в той или иной степени пострадали 39 регионов. Кроме Оренбургской области, где объявлен режим чрезвычайной ситуации федерального масштаба, наиболее сложная обстановка складывается в Курганской и Тюменской областях. Вообще не хочу уезжать. Как здесь классно Привыкла, да? Я привыкла здесь, как в своем доме, жили. Настолько все душевно. По-домашнему. Запорожская атомная электростанция атакована дронами. Повреждена защитная оболочка ядерного реактора шестого энергоблока. Однако ядерная безопасность не была нарушена. По информации Росатома пострадали трое сотрудников станции, один из них тяжело ранен. Прямых попаданий было не менее трех. Об этом заявил гендиректор международного агентства по атомной энергии Рафаэль Гросси. Он назвал атаку безрассудной, отметив, что прямые попадания в комплекс станции фиксируются впервые с ноября 2022 года. По словам Гросси, подобные инциденты увеличивают риски крупной ядерной аварии. В Росатоме сказали, что Запорожская С не получила критических повреждений и район радиационный фон находится в норме. Российская сторона утверждает, станцию атаковали украинские дроны. В Минобороны Украины свою причастность отвергли и заявили, что это были имитационные удары России. Запорожская АЭС – одна из крупнейших атомных электростанций Европы. С весны 2022 года она оккупирована российскими войсками. Если по-простому-то, а кто напал-то на кого? Кто напал? Платежи из России в Казахстан стали проходить с задержками в несколько недель. О серьезных проблемах и о том, что транзакции висят неделями, изданию известия рассказал вице-президент организации Опора России Николай Дунаев. Он упомянул, он упомянул, что некоторые казахстанские банки полностью прекратили работу с российскими партнерами. По словам эксперта, это связано с попытками Казахстана избежать риска вторичных санкций. Сложности с международными платежами усугубились в конце предыдущего года из-за введения нового пакета санкций против России. Долларовые операции висят давно, а с конца февраля проблемы начались и с транзакциями в национальных валютах. Однако Казахстан не откажется полностью от работы с Россией, уверены эксперты. В прошлом году президент США Джо Байден дал Министерству финансов полномочия налагать санкции на иностранные банки, которые помогают в проведении сделок для подсанкционных российских лиц. Нарушение этих правил может привести к полным блокирующим санкциям со стороны США. Ранее угроза вторичных санкций привела к проблемам при обработке платежей в Китае, Турции и Объединенных Арабских Эмиратах. В частности, в январе несколько китайских банков перестали проводить платежи в юанях. Санкции, ограничения, невозможность расчета в долларах, отключение от SWIFT, значит, санкции в отношении наших кораблей, перевозящих нефть, санкции в отношении самолетов, санкции во всем, везде. самое большое количество санкцій в мире, которые приміряються, прийняти проти Росії Сторіус там пытается обвинять Путіна, що Путін якобы Росія использует этот перехват для того, щоб дискредитировать Германію, вносить розброд і шадання в германські політичні сили. Вітаю вас, друзі. Ви не повірите, але на так званій Росії почалися дуже потужні бунти. Ні, не такі. Отак росіяни бунтували кілька днів тому, а тепер у них нова хвиля повстань. Позор! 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 Росіяни вимагають у своїх чиновників негайно піти у відставку. Вони кричать їм позор і безжально просять владіміра Путіна про допомогу. Причини дуже прості: одразу декілька російських міст почали активно тонути. Найскладніша ситуація у Орску. Його заливають по повній, кадри совершенно жуткі. То вчинення, що прям розвірте небесний ужас, який там відбувається. І на цьому тлі російські чиновники практично ніяк не допомагають росіянам, а тільки насміхаються із них. Все даже этого нет. Мы поставим палатки и будем замерзать вот здесь, около администрации. Российские пропагандисты кинулися заспокоювати бунтуючих росіян і кажуть, що насправді ситуація під повним контролем. Треба просто поспівчувати тим росіянам, які тонуть. Цим людям зараз потрібно просто Сачустивить на, надо просто немножко потерпеть. і ви знаєте, коли я казав, що ми застанемо із вами час, коли так звана Росія почне розвалюватися, але я мав не зовсім це на увазі. Почнемо ми не із потопа, а із моста на так званій Росії, поки тонули орчані, обвалився практично повністю один міст. І на щастя, там у той момент була росіянка, яка загинула. Офізично. Даний міст знаходиться, ну точніше, знаходився у місті В'язьма Смоленської області на так званій Росії, і це друзі не просто якийсь там міст у якомусь населеному пункті. Це основний шлях від Москви до Смоленська, а потім і взагалі до Білорусі. І зараз у нього, вочевидь, є проблеми. Росіяни могли би зробити відремонтувати міст у себе на так званій Росії, але цього не зробили. Їм набагато важливіше було будувати Кримський міст у тимчасово окупованому Криму. и ось тепер наслідки. Путепровод планують повністю розібрати і построить на його місці новий. Було сім пролетов мостів, значить, шість обрушилось, один залишився, його уцелел, но мост надо повністю буде розібрати. Ну а тепер про потоп. Потоп на так званій Росії і далі триває. У місті Орск нарешті прорвало дамбу у іще одному місці. Ще пару хвилин назад на цьому місці була дамба. Є також Жі інші приємні і чудові новини. У Орску практично не працює цивільна інфраструктура. Тобто, росіяни там отримали саме те, що вони роблять у наших містах. У нас дуже э, сильно пострадала інфраструктура. Там немає електричності, немає газу, частично немає води, та Я сподіваюся, прогнози погоди не підведуть. І до них на додаток до потопа і ще прийдуть такі морози. Ну а тим часом росіяни у Орску, точніше, орчані, продовжують врятувати найважливіше. Ви людей поїхали визволяти? Ні. підняти. Ну а коли самі орчані не можуть впоратися із евакуацією життєво важливого чайника, їм завжди готові допомогти у цьому інші росіяни. Ми не уїдемо з дому в бородьори. Ми будемо до останнього. Ви кажете, евакуюйтесь, будь ласка, тільки нас в наглу розтаскують, нас залазять. красно біле обворовали, в дома залізли. Проте найбільше. Більше Орчані обурені своєю владою, зокрема, мером, який за буквально два дні до потопу казав, що усе буде добре. Говорив, що добре, хорошо замечательно, там видержить прориву не буде нікого не затопить. Але коли їх почало активно затоплювати, то жодної серйозної допомоги вони не отримали, крім одного плаваючого міністра. Міністр з Росії! Міністри Путіна. Помашиться, помашите. росії. І я не жартую. Орчан і справді кинула їхня влада. Вона почала, як це зазвичай буває, у росіян реагувати на подію тоді, коли було вже занадто пізно. І от сам міністр МЧС туди прибув, а рятувальників досі не дуже видно. Ніхто нікому не допомагає. Ми їздимо. На лодках допомагаємо Бабушкам, дедушкам, собак спасать государство. Нічого не делает. населенню. оказывается вся помощь. Власти Нас не слышат, власти нам не помагають. з нашого города, і оце настільки обурило місцевих мешканців, що вони почали виходити на протести. Ви бачили самі прекрасно, як вони відбувалися. А потім до них приїхав сам губернатор і почав змушувати їх вимикати телефони. Телефони на кухні а ми потім докажемо, що нам такого. Телефону Телефону все Поведінка губернатора дуже обурила росіян у інтернеті. Хоча це цілком нормально для так званої Росії, бо росіяни раби і раби повинні знати своє місце. Власне, практично це пояснив іще росіянам окремо російський пропагандист. Вот чинуш ти не вмієш з людьми розмовляти А може це єдиний розумний підхід Как з людьми можна розговорювати росіяни? Знайте своє місце. Ви там у себе у Орску взагалі ніяк не постраждали. А хто буде обурюватись, того відправлять на війну? Поэтому не надо ви вчани саме найпостраждавші. до слова про війну. Деякі орчані почали раптово прозрівати, що на окупованій території у російської влади гроші є, а на самих росіян немає. Жицілі кородорська, улюбленого города, задавали прості вап. Да гмб присоединили, блядь, провод, будьте проводят воды. А до нас ніканом надо зараз. І це абсолютно правильна ідея. Тим паче, що місто Орск має належати Казахстану, і орчанам варто до нього приєднатися. Все буде прекрасно. Доволі довго і місцева, і федеральна влада шукали, кого ж можна призначити винним у катастрофі. Може, мера, який казав, що із дамбою усе добре. Може губернатора, який не відправив рятувальників рятувати орчан. Але усе ж таки росіяни Знайшли винних і це бобри. Я стався тільки фактор кризуні, могли цю дамбу протачити. Бобри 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 У усьому винні бобри. Бобри напевно довго готувалися до цієї операції, бо вона виявилася широкомасштабною. Бобри продовжують наступати і на інші міста. Льот, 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 вода і в Тюменській області, і в Курганській області. Прогноз по Аватку стало ще більш негативним. Сирени чи то повітряної, чи то водної тривоги лунають тепер також і в місті Оренбург. І оскільки так звана Росія гроші переважно витрачає на війну проти України, а не на орчан, і оскільки більшість російських рятувальників задіяні в інтересах війни проти України, і ще декілька міст готуються до евакуації. Всім жителям Кургана необхідно зробити Месячный запас воды для питьевых и хозяйственно-бытовых нужд покидайте ваше жилище. Переїжджайте в високі міста. Тому росіяни мають і будуть і далі тонути. А кошти будуть витрачатися на чергові якісь російські танки або ракети. До слова про танки учора у районі Красногорівки було помічено ось таку російську вундервафлю із царь-мангалом. Це танк, якщо ви не впізнали. Коли росіяни поїхали на штурм, то ось оце пророблювало прохід для основних сил. І так він повністю закритий був не тільки мангалами, а ще й засобами. Радіоелектронної боротьби, безперечно, із оцього монстра можна посміятися, але я маю сказати, що подекуди ось отакі чудернацькі рішення від росіян є ефективними. На жаль, та й в цілому на фронті зараз дуже важка ситуація. Росіяни надзвичайно активно почали протидіяти українським дронам Камікадзе. Це тимчасово, але на цей критичний період потрібна як ніколи ваша друзі допомога.